Втома від війни в того, кому нема чого робити. Треба знайти справу і, і приймати участь на своєму місці. Кожен. У нас нічого не змінилося. У нас економіка, економіка хоч п'ятдесят процентів, але працює. І, і треба сидіти без, без діла, і це не буде так гостро сприйматися, як і, і втома, і, і паніка, і все інше. Це, це якості, які ведуть до самознищення такого емоційного. Треба не бути налаштованим на, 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 на швидке закінчення війни. Якщо це сприйняти як нову реальність, яка є і, і можливо, яка буде довго, то тоді настає той спокій, що треба просто нормально жити, нормально працювати і не, не травмувати власну психіку. Це війна. Наші батьки пережили ту війну п'ять років. В прикордонних районах вісім років війна, то як? Ви знаєте, я був просто здивований, коли показали одне з південних місць, місць і показують взриви, спалахи, взриви, дим, все. А дівчина з коляскою йде по, по переходу спокійненько, інша за нею, з дитиною з коляскою. Це люди, які вже адаптувались. А, звичайно, є психіки, які схильні до паніки. Таких треба просто терміново їм дати виїхати, бо вони травмують в, в, власну психіку і поширюють вірус паніки на оточення. Це, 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 не, це небезпечно. Якраз я думаю, що ворогові дуже потрібно, щоб ми були втомлені від війни, були нещасні, подавлені психологічно. Це, це якраз та мета, бо зламана людина, вона вже не здатна до якихось дій, які потрібні.